Коли починають військові щось навалювати, блядь, блогери йобані, там побув на фронті, повертається і починає розйобувати, яка херня у війську.
Угу.
То я цього не приймаю.
Це дуже неправильно.
Я, я кажу, що у вас є система рапортів, у вас є вище керівництво, будь ласка, туди. Якщо вам треба занести рапорт в Міноборони, я можу це зробити.
От давай також, щоб бути чесними, бо люди, які там і можуть написати нам і напихати пісюнів за шиворот, що все-таки не завжди система рапортів працює, бо є, залежить від різного керівництва, від різного командування.
Тут є, тут один є фігня така, абсолютно точно, але у нас для того в армії є люди свої теж.
Є така фігня, що
Розумієш? Ну, тобто, ну, ну, кумівство.
правильне кумівство, назвемо це так.
Ну, хто зараз прес-секретар міністра оборони?
А не замінили?
Ну, хто прес-секретар міністра оборони?
Я вже...
От бачиш, ти навіть не задумався.
Хто?
Роман Вінтонів. Він же Майкл Щур.
Він зараз, я знаю, він зараз прес-секретар?
Так, так. Або Дмитро Лиховій.
Ого.
Тобто всюди є свої людоньки, до яких звернутися. Ми знаємо, куди зайти. Це погана історія, тому що має бути для всіх однаково.
Так, але це хто знає тебе, і він може за допомогою цього скористатися, а якийсь...
І такі випадки були, що...
А хтось не має твій контакт, і його рапорти...
Ну, це ж не привід виходити, записувати подкаст в якійсь студії з хорошим світлом. Я зараз просто не буду прізвище називати.
Ні, ти про це? Ти про це, чи ти про е, крик душі там в TikTok, коли записує військовий, що задовбали?
Ні, там з, з передової теж. Ми ж перевірити не можемо, хто це може записати.
Угу.
Там в нього навіть і нема шевронів, нічого.
А було таке відео, де видно, що це на хромакеї знято взагалі, що там навіть заднік змінений був.
І те, різне є, і це важко перевірити, ти розумієш?
Але ми не, ми не зменшуємо ролі того, де є дійсно проблема і де люди хочуть це висвітлити. Бо я так в Твіттері я таке от читав, де
Оце, це є комуніка... внутрішньоармійська комунікаційна проблема, тому що є різні там командири, є ідіоти, правильно, і у них навіть шеврон є, що гірше ворога тільки командир ідіот.
є повні ідіоти.
Та? От. Але у нас на фронті ж, ну, у всіх є знайомі, я не претендую, я ж бачу, навіть оливу не вдягнув, мені оці штани подарували, і то я вже так стрьомно ходив в них.
Ну, це койот, я обожнюю, до речі, цей... Е,
Подарував, це подарували, я не купляв, але дуже зручні.
я, я люблю цей колір, капець.
А олив, оливу,
Але він для нас, в нас він вже взагалі не практичний. Це ж Ірак-Іран койот створений був.
ну вибач.
Ні, та ти і не воюєш, ну, типу, тобі тут нормально, <laughs> тут багато пісків.
Я і не претендую, я і не вмію. Але питання в тому, що багато вийобістих всяких журналістів і громадських діячів, які вбираються в оливу або в дубок якийсь. Знаєш, причому, що це може бути...
В дубок ще хтось вдягається?
Ну, є така ведуча на одному ютуб-каналі, я просто, ну добре, прізвище Немиря. Канал там, ну, неї віджали канал, як він там називався, я забув, неважливо. І вона така, ну, в неї не дубок, в неї, типу, як, як світшот, але от під дубок, такий в обтяжечку, знаєш, і це виглядає, як, типу, ти що, ховаєшся в окопі, баришня, ну, куди залізла?
Але дубок! <laughs> Ні, я...
Це дружина Немирі, який в партії «Батьківщина».
Угу.
От, і в неї канал там, який забув його назву. Вона всяку москальню туди теж тягає, як багато наших. І от, о, та, і от і ці всі, знаєш, оці всі, я оливу не вдягаю, тому що, ну, оливу це щось захисне, знаєш, що тут тризуб, щоб був, ну, як багато хто виряжається.
О, слухай, дуже... Так.
Нахуя ти вийобуєшся? Для чого це?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Типа, оце девальвоване «Слава Україні!» Знаєш, і отак от очі, отак от треба закочувати.
Ти, ти знаєш, от оце питання, я ж я не вважаю себе військовим, хоча трошечки там був під час повномасштабного, в Т Р О я був трошки, але коли я звільнився, через місяць, чи навіть менше, в мого побратима, прямо з мого відділення, народжується дитина. Там історія в нього дуже... Це дитина пізня в його віці, і багато грошей було вкладено, щоб вона народилася. Там, коротше, ми за нього всі переживали і так далі. І от дитина народилася, і мене кличуть, що пішли під роддом, типу, зустрінемо його і вдягай форму. Я кажу, я звільнений, я не маю права вже її вдягати, я цивільна людина. Типу, пофіг, ти служив, так далі. І, і тоді е, не було. Я її не вдягаю, не можу. Воно в мене висить вдома, воно мене складно. То, що я купував, то державне я здав, а своє воно мене висить. І то таке просто нагадування, що я там був. Ну не можна, не варто.
Ну, десь, я, я в цьому плані, та, я, я абсолютно згоден, що це треба заслужити, так само, як і вимовляти «Слава Україні» не на автоматі, знаєш, коли у нас це перетворилося замість «Добрий день», «Слава Україні», «Героям слава», і це отак, знаєш, ну, ну давайте проговорочку така.
Це честь. Та, та. На жаль.
От, а в мене, мені пощастило, що в мене всі, хто на фронті, хто досі воює, хтось уже списався в певний спосіб, але це не важливо. У них і нема такої манічки вдягатися в військово. Тобто вони бігом перевдягаються в цивільне і...
Та. Його палить тільки хіба там сумочка оця там, чи кепочка.
Так, я бачив в інтернеті, прикольно, каже, знаєш, ну тут на собі немає жилетки, типу, чувак каже, прийшли, прийшли повз ТЦКшники і навіть документи не спитали, а він в жилетку так руки <laughs> сховав.
Та-та-та-та-та, там видно.
От. Так що ми, це, це такий час от зараз, він з одного боку страшний, темні часи, і так стоїш зранку, дивишся у Львові, думаєш, ну нахіра мені це все, вже я от заслужив таке, про це ж не думалося, не гадалося, знаєш. І це все нерви, це все якісь емоції абсолютно.
І усвідомлення, що ти не можеш канал переключити, що ти тут...
І я не, я не дивлюсь канали.
Я маю на увазі, що...
А, це маєш життя? А ну, життя – це секонд-хенд, це лотерея, ти ж розумієш, якщо брати цитати великих.
Та, та.
Між іншим, як там у нього здоров'я, у Віктора. Цікаво. А, і от, і, але з іншого боку, це ж такі випробування, які тобі надають скілів, ну, певних, певного вміння, знання, і люди, вони сортуються дуже швидко. Ну, типа, раніше друзяки всі, а тепер, типа, ні-ні-ні, все відсіюється, знаєш, лишаються такі.
І що кльово, що не тільки серед друзів, а як весь бомонд в лапках, як воно бігом почікало.
Все, абсол- абсол- абсолютно, абсолютно всіх. Отак от.
Відразу казали, що Потап – це не людина. Ну, о, нарешті і до вас дійшло.
Ну, слухай, я тобі тут зараз камінаут, як модно казати, хіба це не той камінаут, який люди вважають камінаутом, а це інший камінаут, який не камінаут, тому що камінаут стосовно Арестовича. Ну, прийшов він до мене, було на шістнадцять плюс. Всі його там підарасять, типа, хуями криють. Я не розумію, за що.
От просто. У мене є програма з ним записана, і тоді не...
Не розумієш?
Так це давно була записана програма.
А, ну, а уточнюю, уточнюю, це було взагалі ще коли він був...
Тепер я розумію, стоп.
Коротше, це вже повномасштабне, але початок.
Ні, це не це до.
До.
Це десь рік сімнадцятий.
Але коли він вже, коли він вже почав конкретно стелити під офіс собі дорожку, так?
Це ще... Ні, ні, це ще до того.
До того. Ще коли він був порохобот взагалі.
Так.
Ага, бо в нього ж дуже карколомно все змінювалося.
І я з ним спілкувався там через месенджер Фейсбука, кажу, поясни мені, чого ти все хейтять.
Ага.
Він, я не знаю, він, знаєш, такий весь артист-артист.
Ага.
І потім, коли там він перетнув межу, а я такий сиджу, ну, я ж довго не, знаєш, не буду розбиратися. Ну, вже було зрозуміло, що гандон. Він такий, Люся, і що ти?
Угу.
<laughs> Знаєш, до цього було спілкування одне, Лю... і в мене, типу, кік і забанив.
Серйозно?
Да. І все. Так і не відповів на питання, що там Люся. Що?
Слухай, дай, дай я дещо спитаю, бо я вірю.
Так що, бачиш, я спілкувався з ним. Тобто, і
І я би хотів за нього ще поговорити, але можна чуть-чуть пізніше. Просто я предвкушаю, що може бути в коментарях. Да, вибач.
передвкушаю, то звідки в тебе стільки русизмів?
На жаль, ну бляха. Sorry за це слово. Коротше, Роман, ти вже в нас був на культурній обороні два рази, от крайній раз, де я був.
Я ще й третій буду.
Будеш по-любому.
Я витягую ваш захід просто за вуха.
Це дякую, бо дійсно, ми мали вже закриватися, але Скрипін каже, чекай, не спішіть. І, і дивіться, дивись, в коментарях обов'язково.
Ми ще маємо про колаборацію поговорити. Ну.
А я думав про колаборантів поговорити. Мені просто мама телефонує, я не можу.
Та попий з того червоного стаканчика легше стане.
Слухай, слухай, в нас є коментарі, які, е, звідки?
Звідки?
Від людей, які трошечки незадоволені чомусь тобою. Я хочу в тебе це випитати. Зараз уточню, що м- на де, про е, твій стрім на День Незалежності двадцять другого року, де е, команда Скрипіна завтикала і видала промову Мустафи Джемілєва кримсько-татарською в російському, е, в російському перекладі, а не в українському.
О, а ну давай, вали, вали, валить, валить. Джемілєва.
Буває, не догледіли, але на критику глядачів журналісти відповіли «какая разниця». Пізніше пан Скрипін обісрав невдоволених глядачів, видав мураївську методичку в стилі україномовні в вишиванках збіжали з країни, а нормальні русмовні захищають Україну. Все це відбувалось під час включення руського, бувший нині ізраїльтянин, ага, я цитую повністю. Руському е, перформанс скрипінців сподобався, а незадоволених глядачів просто побанили. Отака історія. Е,
Ми були в Полтаві в двадцять другому році на День Незалежності.
угу.
Що ми включали? Мустафу Джемілєва. Те, що було під рукою, те й включили. Я, я цього не пам'ятаю, чесно кажучи. Так, щоб воно відклалося, от це хтось прийшов, насрав і пішов. Ну, це завжди так роблять. Е, дійсно, не, не, я не міг сказати, яка різниця.
Бо я хочу зрозуміти, що, що там.
Одна дає, другая дразниться, знаєш.
Угу.